Глибинна психологія відкриває парадоксальну істину: що відчайдушніше ми чіпляємося за ілюзію контролю, за результати, ідеалізовані образи партнера чи жорсткий план майбутнього, то швидше життя вислизає крізь пальці. Ця невротична потреба все впорядкувати, це вічне напруження є якорем, що тягне нас на дно, перетворюючи потенційну стабільність на джерело постійної тривоги. Карл Юнг стверджував: те, що ти женеш, тікає, а те, що приймаєш, преображається. Справжнє вивільнення починається там, де закінчується панування его. Ми чіпляємося не за реальність, а за свої проекції, за надію, що зовнішній світ чи інша людина нарешті дасть нам те підтвердження, ту повноту і те спасіння, яких нам бракує всередині. Его намагається перетворити іншу особу на продовження самого себе, на екран для власних фантазій, призначаючи на ролі, яких вони не погоджувалися грати. Цей маніакальний потяг до володіння і контролю є лише спробою заткнути внутрішню порожнечу, приховуючи страх опинитися непотрібним або недостатнім. Істинне мистецтво відпускання – це не про пасивну капітуляцію, а про глибинну довіру до невидимої мудрості, що керує плином життя. Це перехід від режиму боротьби до стану усвідомленого спостереження. Відпустити означає вийти із в'язниці власних «я повинен» і дозволити трапитися чомусь новому, незалежному виключно від нашої волі. Це акт визнання того, що несвідоме – це жива автономна система, яка активно бере участь у створенні нашої реальності. На цьому шляху ми неминуче зіткнемося зі своєю персоною, соціальною маскою, образом, який ми ретельно вибудовували задля схвалення. Прив'язаність до цього образу виснажує, адже неможливо бути цілісним, постійно підтримуючи фальшиву роль. Втома від гри стає тихим криком психіки. Коли персона руйнується, оголюється тінь, наші витіснені, неприйняті аспекти – гнів, заздрість, вразливість. Юнг застерігав, що без зіткнення з темрявою душі не настане справжнє просвітлення. Саме у цьому звільненому, плідному просторі, що виникає після відпускання ілюзій, починає проявлятися самість, автентичне, цілісне ядро психіки. Емоційне вигорання, криза, руйнування старих планів – це запрошення до правди, до нової внутрішньої організації. Перестаючи нав'язувати світові власні сценарії, ми починаємо помічати його власний ритм. Тоді речі, які здавалися недосяжними, знаходять свій шлях до нас. Це індивідуація, становлення тим, ким ми справді є, коли нам досить просто бути.